Безпекові моменти, обороноздатність, благоустрій території, ремонт доріг, освіта, медицина та загалом всі соціально-економічні процеси, які відбуваються на Чернігівщині, безпосередньо залежать від влади. Звичайно, у влади на різних рівнях є імена і прізвища, тому коли критикують або ж хвалять владу, люди дають оцінку діяльності конкретним персонам. Хто ці персони, як їх звати та за що вони відповідають? Ми поцікавились у чернігівців, чи знають вони, хто головний у Чернігові та області. Починаємо з обласного центру.
Частково знаємо, частково цікавимося. Звичайно, що потрібно цікавитись, як це. Ми ж живемо в цьому місті.
Нагадаємо, першого лютого дві тисячі двадцять третього року міського голову Чернігова Владислава Атрошенка рішенням суду відсторонили від посади, а шостого червня того ж року за рішенням суду його було звільнено. Чи знають містяни, хто зараз виконує обов'язки мера?
Да, стар знаю, как, как же. Александр, э, ну подскажите.
Ломако.
Ломако, да.
Ну, ну хто? Ломако, певно.
Взагалі не знаю, якщо чесно. Не слідкував за цим.
Хто виконує обов'язки, але знаю, але ну так, загалом, типу, в загальних рисах.
Точно уже не помню. Знал, но забыл уже.
Олександр Ломако.
Точно он.
Хто виконує обов'язки, я не знаю, але дуже погано стало.
Так, знаю.
Хто?
Олександр Ломако.
Якщо з виконувачем обов'язків міського голови чернігівці більш-менш знайомі, то ми вирішили запитати і про керівників військових адміністрацій.
Зараз я от подумаю трошечки.
Чауса знаю, он же уже давно сразу одновременно с этим Александром, по-моему, они в свое время получил он назначение. Глава администрации.
А начальник ОВА?
Е, ні, не знаю.
Е, а міської військової адміністрації?
Міської військової? На жаль, ні, не цікавлюсь, да.
Ну, Чаус чув, це військова адміністрація, начебто, Чернігівська, а інші ні.
Брижинський, хто знаєте?
Е, чув, але не можу багато чого сказати по цьому поводу. Я просто в, в новини дуже рідко читаю, більш намагаюсь працювати чи щось робити.
А, а начальник ОВА?
Чаус.
А міської військової адміністрації?
Брижинський.
Бжезин... Бжежинський.
А в ОВА?
Чаус.
Я путаюсь тих, тому що я, ну, так, щоб добре знати, то не знаю.
Хто начальник ОВА?
А, Чаус.
А міської військової адміністрації?
Брижинський.
А обласної ради?
Дмитренко.
З керівниками військових адміністрацій, здається, теж розібралися. Проте найскладнішим питанням для містян під час нашого опитування стало те, яке стосується місцевих депутатів та представників області у Верховній Раді України.
Цього також не знаю. Лише там е, найбільш, е, найбільш відомих де- депутатів, е, скажімо так.
А, можливо, знаєте, хто представляє Чернігівщину в Верховній Раді?
Ні, не знаю.
Не, не знаю никого.
Як бачимо, політична обізнаність чернігівців різна. А ви знаєте владу в обличчя і по імені?